Російський диктатор Путін вийшов і каже, що йому не треба капітуляція України, але треба дещо інше. Я б сказала, що куди йому з цим сходити, але ж ми люди культурні. Між тим, Китай видається, що вже близький до надання летальної зброї Російській Федерації, а може і вже її дає. Що їм за це всім буде? Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і зі мною Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Ну, Путіну не зазорно, що він оце на своєму форумі нікчемному, який схожий радше на, збіг... на збіговисько е, якихось е, отшельників. Він туди прийшов, він там виступає, він там наговорив про прогресивний розвиток Росії і всяку іншу, іншу маячню, яка не відповідає реальності. Е, і сказав, що він не добивається, виявляється, капітуляції зі сторони України. Ну, давайте ж послухаємо, чого хоче досягнути російський диктатор, і будемо обговорювати.
Surrender of Iran in terms of the nuclear project.
Добиться того, что он называет безоговорочной капитуляцией Ирана в плане ее, его ядерной программы.
Would Vladimir Putin seek the total surrender of Volodymyr Zelensky in the same
Вы, как президент России, ищете ли вы безоговорочной капитуляции со стороны Владимира Зеленского? Ведь это такая же ситуация.
Во-первых, эта ситуация не такая же, а принципиально другая. А во-вторых, мы не, не добиваемся капитуляции со стороны Украины. Мы э, настаиваем на признании реалий, которые сложились на земле.
А раніше сьогодні вийшов рот Путіна Дмитро Пєсков і сказав, що е, прямо вже все, злився, зізнався, каже, припинення вогню нам не потрібно, на що, ми просуваємось на фронті, та ба більше, поки Україні оці ворожі западники дають зброю, ми теж не будемо зупинятися. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при С Н Б О, проаналізував погрози російського диктатора. І знаєте, що каже? Ну те, що кажемо і ми, хоча якраз таки ті, про кого він говорить, це розуміють. А в Р Н Б О кажуть, що насправді це меседж Заходу, Заходу цьому ворожому, для західних політиків, які не розуміють російську ментальність, що припинення вогню Росії не треба, бо вони хочуть просуватися на фронті. Відтак, єдина працююча логіка взаємовідносин з нинішньою Росією – це формула сили – бити по них боляче, позбавляти їх економічних можливостей, тоді відкривається реальний коридор для раціонального діалогу. Повне нерозуміння Росії на Заході, на жаль, зберігається, зауважує Коваленко. Мені б дуже не хотілося, щоб Захід збагнув щодо важливості силових методів тільки після удару в Балтії. Ну, Балтія то якраз розуміє. Захід, очевидно, ні. Кому ці меседжі, про що вони і чи, чи зрозуміє їх нарешті ось той Захід, ну, окрім країн Балтії, Польщі, хто там, Фінляндія ще розуміє.
Ну, давайте так, Захід є різним, тому що ми ототожнюємо.
Ну, так, так.
А в дійсності є розуміння, є розуміння ті країни, які межують з Росією. Там нікого переконувати не треба. Ну, там країни Північної Європи, Польщі, країни Балтії, Там все і так зрозуміло, так?
Так.
А ось вони, ну це теж ж Захід, так, вони все, і у них і п'ять відсотків В В П, і вони дуже переживають, і будують оборону. І от нещодавно, до речі, новина достатньо непомічена пішла, що фактично йде формування цього альтернативного НАТО на новий такий формат. Це Україну запросили, наприклад, до експедиційних там якихось сил, називаються, які об'єднують Північну Європу та країни Балтії. Підтримується все Велика Британія. Тобто це один з таких пазліків, який і буде будувати нову архітектуру безпеки в Європі, яка, скоріш за все, не буде включати НАТО в такому вигляді, як воно є, і більше буде присутній такий багатошаровий, багатошаровий процес, де будуть об'єднані саме ті країни, які відчувають небезпеку. Той самий Захід, який відчуває небезпеку. І тому, тому в даному випадку я підозрюю, що в дійсності поки не влетить, нічого там ворушитися не буде, так, особливо, так, будуть постійні розмови, кривляння, я б інше не назвав. Знаєте, можна було б до, до цих людей по-іншому ставитись, якби не були події після Другої світової війни, не була б гітлерівська окупація. Там, коли роздерли тоді спочатку Чехословаччину, так, нав'язавши їй фактично такий невигідний розподіл, думаючи, що агресор заспокоїться. Це робив тоді прем'єр-міністр Деладьє і Чемберлен, Чемберлен Британія, відповідно, Франція Деладьє. А ось, знаєте, як би цього не було, і не було розуміння, що воно так і буде, то можна було б якось по-іншому ставитись. Ну, може, вони реально а, такі наївні, так? Може, вони реально думають, що пронесе. Але ж це все було вже, як, знаєте, говорив наш класик вже. Це вже було. Лекала одні й ті самі. Знаєте, пам'ятаєте навіть цю історію, коли якось взяли промови, промови Путіна і прогнали їх, і порівняли з німецькими. Ну, просто один-один, типу. Ну, просто поміняй слова, і ти побачиш те саме. Тому що логіка, логіка експансії такого виду режиму, вона, в принципі, завжди однакова. І тому, коли отак от вони поводять себе, от знову читаю, ну, ми не можемо вести стелю на нафту, тому що через неспокій на Близькому Сході.
Це взагалі, я сьогодні просто теж, да.
ЄС, да. Ну, тобто, перекладаю з вам е- з дипломатично нормально, нам потрібна російська нафта.
Так. Да, так.
От і все.
І тому, знову-таки, ще раз повторюю і буду повторювати, що з європейцями так не можна розмовляти, да, що тут вмовляти і все інше. Я вважаю, що в, на цьому в Балтиці повинен з'явитися невідомий суховантаж, да, який повинен випускати дрони, тупо їх топити е, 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 танкери в цьому, поки порожні танкери, які йдуть на Балтику.
Да, да.
А потім попередити. Може, може ж бути і екологічна катастрофа, так? Ну, по-іншому з ними не можна розмовляти. Тому що вони так себе і далі будуть поводити. Так і далі будуть себе поводити, тому що наше завдання припинити взагалі постачання нафти, особливо по Балтиці, а, а у них все добре. Вони знову там хочуть кинути під танки, в тому числі країни Балтії, а, країни, інші країни. А, Україна нехай стікає кров'ю. Ну, ми тут щось, щось попиляємо, може, а може пронесе, а може Україна впаде, а може далі що, щось буде і так далі. А може воно не так буде, як здається. Знаєте, як є такий вислів, що історія повторюється спочатку у вигляді трагедії, а потім у вигляді фарсу. Так ось, це фарс називається те, що відбувається в першу чергу в Європі. Тому що дивіться на американців, які знову такі питання, такі самі питання задають і американці європейцям стосовно енергоносіїв і стосункам з Росією, в тому числі. І тому, на жаль, на жаль, я о, думаю, що поки отак от не влетить якось системно, якось системно, і то в мене підозра, що, знаєте, коли будуть влітати такі модернізовані е, шахеди вже на територію там Німеччини, припустимо, Польщі і все інше, знову буде ця купка якихось е, корисних ідіотів, які будуть говорити, а що це таке? А що це було? А ми не знаємо, що шахеди модернізовані, які влітали раніше в Україну. Ні, це не Росія, це не Росія, ми не знаємо, що таке. Тому, на жаль, поки, поки не буде отей, оцей політичної волі, яка дозволяє адекватно реагувати на реальність, так, в першу чергу, збільшуючи кількість грошей, витрат на, а, на оборону. Я завжди продовжую, продовжую нагадувати цифри. Тобто на ковід ця шайка-лейка Є С витратила три трильйона євро, так, надрукувавши півтора трильйона, а на допомогу Україні за три роки аж двісті вісімдесят мільярдів євро. Ну, тобто, ну, просто ви розумієте рівень безвідповідальності, просто маразму, так, які вони а, просто сповідують. Та надрукуйте вже ці там, скільки там, п'ятсот мільярдів, дайте вже Україні на замовлення, там, да, роздайте ці гроші а, людям, а, привезіть, щоб їх сюди привезли а, там сто тисяч людей для того, щоб а, допомагати Україні. Зі своїх колоній вже колишніх привезіть там, так? Якщо самих солдат не, не, не хочеться це робити. Можуть вони зробити? Не можуть. Але оце, оце от намагання або принесе, або жадібність перемагає страх. На жаль, на жаль, це поки що існує. Але і добре, добра новина, що все ж таки Північна Європа, Польща, це все ж таки не останні країни в Є С, так? І у них є можливість теж, там, знаєте, взяти дубінку і комусь вчасно влупа, влупашити тим, тим, кому потрібно, так? Для того, щоб правильно, правильно почався рух в правильному напрямку.
Ну, але поки вони не лупашать, от Естонія, наприклад, будує десятки бункерів, бункерів і протитанкові рови, а, лінію оборони на кордоні з Російською Федерацією. А, там, зокрема, повідомляє про це видання І Ар Ар. Бачите, ну от рови будують, а санкції, ну, Естонія дійсно не може повпливати на всіх, звісно, але оці ж рови, вони, напевно, і не допоможуть, я так підозрюю, якщо Росія сунутиме.
Ні, ну ми ж всі вони, навіть там поляки, всі інші готуються до минулої війни. Ну, ну, що, ну що ти зробиш? От двісті шахедів буде кожного дня, наприклад, залітати в Естонію, або в країни Балтії, або в Польщу, модернізованих, які вже натреновані на українській, на українській протиповітряній системі.
Ну, да, рів не допоможе. Да.
От що ви будете робити, так? І вийде, що там і ваші патріоти не будуть адекватні, багато чого не буде адекватно взагалі.
Але от...
Тому, на жаль, на жаль, на жаль, поки що це відбувається, але я вважаю, що тут треба говорити все рівно з, з ними, так? Тиснути конкретні аргументи. А я думаю, що лінія аргументації повинна бути інша. Скільки, скільки ви хочете витрачати на свою, на свою оборону? п'ять відсотків В В П без гарантії того, що воно буде, якщо ви там американцям це будете фактично переховувати. Чи вкладемося разом з вами в три з половиною відсотки? Нам вистачить. Давайте це гроші Україні, утримання армії, В П К, так, те, що ми повинні вже самі теж робити, знову-таки, то залучати, залучати це в наш В П К. Сказати, а скільки у вас ракета там побудувати аналог Томагавка, наприклад, скільки у вас буде коштувати? Ми зробимо це дешевше, швидше, разом з вами, у нас є потужності. Ті, хто, хто не вірить, то нехай приїдуть на Южмаш. Подивляться, що це за, що це за підприємство. Да? Ну, хто не був на Южмаші, ну просто не, не уявляє, які там незадіяні масштаби, е, які потужності ще є, приміщення для виробництва е, ну, величезної кількості людей, е, ну, ракет. Ну, найкращі часи, якщо не помиляюся, на Южмаші, по-моєму, до п'ятдесяти тисяч людей працювало.
Та, ці робочі місця.
Ну, уявіть собі, це куди, куди, куди є розширятися, да? От є куди розширятися, які конструкторська база і все інше. Чи є у вас в Європі аналог такого? Ні, немає. Так давайте будемо розмовляти з вами. Так, і далі ви повинні для себе ухвалити рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати.
Ну, вони не ухвалюють, пане Тарасе, ми ж з вами це говоримо. Вони от, ви праві. Ну, а...
Ну, давайте так, давайте так. Те, що це не все йде в перемовинах, так, в аргументації, десь тиску, в тому числі на деяких місцях. І тому ми повинні розуміти, що по-іншому, по-іншому це працювати не буде. Що домовлятися, аргументувати, давайте гроші, от так, вигода ваша така, рахуйте так і так далі. Тут, ну, з європейцями виключно типу мовою грошей можна розмовляти.
Ага, а потім щось кажуть про Трампа, що тільки він мову грошей розуміє. Ну, це да, це він тільки мову грошей розуміє, це він Путін, оцей каже недомірок, що Трамп, він про бізнес, бізнес успішний, значить нам є що запропонувати. Але мову грошей розуміє і Європа, тому що мені здається, що дійсно Політіко повідомляє про те, що вирішили відкласти перегляд та стелі на нафту і зниження з шістдесяти до сорока п'яти, щоб все-таки вдарило по Росії. Ми говорили по їх гаманцю нафтовому. Мені здається, що за Близький Схід вони реально як ніби ухопилися просто, як за цю соломинку, щоб відтермінувати. Скористалися моментом? Чи так це дійсно? Бо мені пригадалося, як...
Ой, там, там цікаво в дійсності кросворд. В дійсності в, з Іраном Європа достатньо щільно е, торгує.
Угу.
Наприклад, Франція і Німеччина там має величезну в дійсності торгівлю, і там теж чому вони так бігають, давайте ми теж будемо посередниками. Е, тому що там теж не так все просто.
Та бігають страшне там, да.
Багато там за, за автомобіль, да, там за, ну, там теж заробляють гроші, коли там говорять, знаєте, нам про цінності, про всю цю туфту, яку нам останні десять років розповідали, особливо активно. Е, цінності працюють, поки вигідно. Якщо не вигідно, цінності кудись різко зникають, так, і починається зовсім інша розмова. Тому ми повинні розуміти їхню логіку, розуміти, куди, де їхні больові точки, і розуміти, яким чином, яким чином можна побудувати з ними, побудувати з ними розмову.
А оце цікаво, що давайте тоді, де їхні больові точки, вони ж ще рахують насправді і збитки. Мені тут якраз пригадалося, що ми обговорювали, що Франція, Бельгія переживає, що взагалі зіскочити з російських енергоресурсів до дві тисячі двадцять сьомого року, чи не буде це небезпека для їхньої економіки. І от зараз, а тут ще Іран, і Росія, і ні з ким не хочеться сваритися. Але як ми можемо, ми ж не можемо їм компенсувати зрештою? Чи є альтернативні ринки, де вони можуть брати не так то й дорого, але при цьому не спонсоруючи диктаторські тиранічні режими?
Я вам скажу. Це, це треба звертатися до лікаря Малюка, так? Щоб він, він це зробив. Перебити Балтійське море, да? І ви побачите, як різко вони почнуть знаходити цю нафту. Да?
Да, хірургічно, хірургічно.
Де, де знаху... Різко, різко почнуть знаходити. Так? Виявиться, що можна і в США купити, можна виявиться, домовитися з Саудівською Аравією, з Алжиром, з Венесуелою можна домовитись і багато чого іншого. Або припинити займатися цією туфтою у вигляді зеленої енергетики. Вони на зелену енергетику витрачають, щоб ви розуміли, Німеччина приблизно стільки, скільки на оборону. Там сто мільярдів щось на рік. От туфтою припиніть займатися, да? Повертайте вугільну промисловість до себе, наприклад, німцям. Запускайте атомні електростанції нарешті. От вам відповідь на запитання, як є. А лікувати повинна виключно Україна. Якщо е, до цих, е, до цих, е, до цих людей досі не зрозуміло, шановні, вирішення ми не, Україна не дасть вам можливості вільно торгувати з Росією. Запам'ятайте це.
Да, закатіть губу.
Тому що як і поляки, як і Північна Європа, все, поїзд пройдений, повернене в часи солодких поцілуночків а, Меркель, Путіна, Шрьодера, такий у них тройнічок, так, вже закінчилося. Україна цього не дасть вам зробити. Все.
Да.
Я дав от конкретну відповідь, що вони можуть зробити. Запускайте атомні електростанції, слава Богу, їх там не, не зруйновано, вони просто призупинені. І будуйте атомну енергетику, і тоді залежність буде значно менше у вас від нафти та е, всі, від всіх інших цих речей.
Але ж вони думають, що ця зелена якось їм теж допоможе, чи це воно дуже довго буде все розкачуватися?
Ой, та зараз починають рахувати зелену енергетику, от, і починають щось, знаєте, здогадуватись, да, що це все просто міф і туфта, яка не працює.
Угу.
Виявляється, наприклад, що вони набудували цих зелених е, цих, е, як його, сонячних панелів в Німеччині, виявляється, в Німеччині так багато сонячного світла. Знаєте, це така, знаєте, неочікувана річ. Або, да, або там вітряки теж питання в тому. Ну, наприклад, будують вітряки, так? Ну, наприклад, в Північному морі. Начебто дешева енергетика. Дешева енергетика, чиста, як вони говорять. А скільки треба спалити паливо, щоб побуду, щоб побудувати ці е, вітряки, да? Далі, а щоб їх обслуговувати, хто їх буде обслуговувати? Суда, які на мазуті плавають, да? А змащувати, наприклад, ці вітряки чим потрібно? Все рівно цими оливами, які виробляються з нафтами і багато чого іншого. Он в Іспанії що трапилось, теж був такий локальний, локальний локдаун, тому що в тому числі через незбалансованість роботи з цією енергетикою. Ну, в Іспанії, принаймні, є сонце, да? В Іспанії є сонце, там якось воно зрозуміло.
Угу, да. Ну, так.
І так далі. Ну, цей оцей а, мрак, мрак, оця різні, ми будемо там проти вуглецевої і все інше. Ну, ви дограєте, що Китай просто вас винесе в одні ворота разом з, зі Сполученими Штатами Америки.
Да. Да. А Китай? Про Китай. Китай допомагає Російській Федерації. Похмура реальність, пише The Economist. Ну, теж таки, добрий ранок називається. Добрий вечір, я диспетчер, а Китай поставник Росії, постачальник всього, що тільки можна. Китай стає головним постачальником Росії у війні і міг навіть передавати летальну зброю. Пише The Economist, можливо, перейшов межу, надаючи якраз таки таку допомогу. Ось так, вивчаючи там уламки різних безпілотників. Ну, мені Роман Світа давно каже, що герані – це Китай. Про що ми тут говоримо, значить. А, значить, цей The Economist пише, що ще може летальну зброю, зброю, може перетнув межу. Ну, нас це не дивує, я так розумію. От, і так видається, що все-таки відірвати Росію від Китаю нереально, як би то не хотів Трамп чи хтось інший.
Ну, давайте так. Чи є там товари подвійного призначення? Звичайно, є.
Є.
Далі. Ну, Китай відкрито це не треба робити, це може робити Північна Корея.
Так.
Не треба, знаєте, так палитися. Ну, це може Північна Корея там, ну, за елементарною схемою, коли, наприклад, Росія дає гроші, технології, сировину, а, а Китай дає обладнання, а Кім Чен Ин дає людей. Тому я не думаю, що вони так палитися будуть, але те, що може бути присутнє, це так, це беззаперечно. Але те, що вони безпосередньо можуть так надавати, можуть надавати, так, це правда, це правда. Е, ну, тільки через ка ен де ер. Поки що я сумніваюся, що на цьому етапі вони будуть так палитися. Тому що все ж таки Китай сповідує, сповідує історію, пов'язану з тим, що вони не хочуть в'язуватися в якихось конфлікти. А тут це все ж таки, якщо попалять китайців, ну це привід для тих же американців вже влупити по Китаю серйозними санкціями. А тут вже не відвертишся, це вже не, не війна буде торгівельна просто так, да? Тут вже доведеться відповідати за свої слова і багато чого іншого. Тому я думаю, що поки що на цьому етапі немає, але без заперечення, без Китаю, без Китаю Росія б давно не могла вести цю, цю війну.
Да, це факт насправді. Але так, коли ми говоримо, що Китай товари подвійного призначення, К Н Д Р дає людей, дрони, мені здається, що, що цей ем, злочинний, злочинна ця е, синдикат цей, він може воювати вічно відтак, ну, пане Тарасе.
Ні, не, не, не так. Ну дивіться, Іран зараз проходить процес перевиховання. Так, невідомо, до речі, чим закінчиться. А, я думаю, що США все ж таки Ізраїль буде дотискати до кінця, а потім а, Трамп буде показувати такі сумні фотографії, говорить, отут, знаєте, оцей от, от, отут, от, бачите, ота от, ні, не то, ні, ні, не та нога там, да, от інша, да, оцей, в нього щось влетіло, да, і це був, там, наприклад, голова штабу а, іранської армії, так.
Ну, так, так.
Тому що, в принципі, у Трампа є такі, бувають такі історії, що я десь епізод читав, що коли він вів е, е, перемовини щодо виведення з Афганістану, тому що там декілька президентів вели виведення е, е, з Афганістану військ, просто Байден так додумався вивести, що це виглядало просто, е, ну, просто мраком. Е, він так сказав, був там з одним з, там, з тих керівників, які там шалілі, да, і сказав, ну, добре, у нас, ну, таке-таке, і ми впевнені, що жертв з боку американських солдат не буде, да? І після закінчення зустрічі просто витаскують цю фотокартку, там, де будинок знаходиться цього, цього польового там командира, чи хто там був там, да, будинок зі всіма іншими. Ну, так от залишає, показує, що будеш, буде багато вийожуватись, ми все про вас знаємо, і ви будете знищені. Тому сам факт Ірану, те, що вони і так б'ють, давайте так. Я думаю, що сам вони тренуються, тестують, як це може бути, а далі будуть показувати те, що Північній Кореї, наприклад, я думаю, Китаю теж показувати будуть, що, шановні, теж не треба балуватись, а все ж таки Пентагон є, так, ми трохи просіли по деяких місцях, але ми зараз підтягуємось, підтягуємось і робимо деякі речі, які все ж таки будуть дозволяти нам утримувати перевагу в багатьох місцях. Тому я думаю, що все ж таки вічно вони воювати не можуть. І далі, знову, що значить вічно? Чи може, наприклад, це знову таки все від України залежить. Ну, не, припустимо, давайте знову повертатися по можливості, які може робити Україна. Припустимо, Китай буде, ну там, зброю постачати.
Угу.
Ну тоді питання того, щоб залізниця російська просто припинила, ну була зупинена максимально швидко, це питання стає сируба. Ну і що, що ти даєш ці, ці зброю? А перевести ти її не можеш.
Не можеш там, там солдат перекинути, багато чого іншого.
Ну да, да. Ми ж дивитися на неї.
Тобто Росія – це ж величезна країна, і затиків у них слабких місць дуже багато. І тут Китай навіть тобі не допоможе. Ну, не, не зможе він же там повністю там вступати в війну. Я не думаю, що Китай ризикне вступати в війну на території а, Росії. Дивіться, як Кім Чен Ин. Навіть Кім Чен Ин достатньо обережно себе поводить. А, все ж таки солдати були, а після цього вони зникли. Так, кудись вони зникли, а, десь не з'являються більше, тому що навіть в тоталітарному режимі, навіть в тоталітарному режимі війна, яка відбувається за кордоном і далеко, це теж треба пояснювати народу, повинна бути ідеологічна рамка, а навіщо вони там перебувають. Тому що в мене є підозра, що ну, півні, Північна Корея – це такі самі люди, і щось там ніхто особливо помирати не хоче, особливо коли не йдеться про захист країни, це ж дві різні речі. Коли ви готуєте людей для о, захисту від цих клятів імперіалістів о, з півдня і американців, а інше, коли ви відсилаєте солдат чорт зна куди.
Ну, на цій не дуже приємній ноті для корейців, але а, цілком оптимістичній перспективі для нас сьогодні ставимо три крапки. Завтра, як і обіцяла я, ми побачимося уже о п'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, Ютуба пана Тараса Загороднього, на який я закликаю вас підписуватись. Зараз ще раз запропоную. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Сьогодні відпускаємо. Бережіть себе, будь ласка, приходьте до нас ще. До зустрічі.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, спасибі, що проводите з нами час, слухайте, дослухайтеся, активно нас дивитеся. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підпишіться, будь ласка, на YouTube Західнету, де ви нас дивитеся зараз, на YouTube двадцять четвертого, де ви можете нас подивитися, і на YouTube пана Тараса також в описанні під цим відео пряме активні посилання. Бережіть себе, побачимося і переможемо.
До побачення.